Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві.
Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, любити спішити треба, гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Світ, який ні краю, ні кінця, зорі, трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій, гучний мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий. Дай мені свій простір і неспокій, сенсу в душу жадібну налий. Дай мені у душу динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохана віддам.
Є тисячу доріг, мільйон вузьких стежинок, є тисячу ланів, але один лиш мій. І що мені робить, коли малий зажинок судилося почать на ниві нерясній? Чи може викинути серп і йти байдикувати, чи долю проклясти за лютий недорід, і до сусід пристать навітувати за пару постолів і шкварку на обід? Та мушу я йти на рідне поле босим, мучити себе й ледачого серпа, і падать від утоми на покоси, і спати, обійнявши власного серпа. Ой, серпа, вибачте. Бо нива ця моя, тут я почну зажинок, бо найкращий урожай не жде мене ніде, бо тисячу доріг, мільйон вузьких стежинок мене на ниву батьківську веде.
Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша.
Під сонцем.
Коли скрізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч неокрая, у перегрознім диким і німим, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
Мліючи в димі хвальби, роззявляли пащі, мов кратери, і гукали: ми – символ доби. Хто не з нами, той проти Бога, хто не з нами, той проти всіх. І сипались лаври убогі до куцих кривавих ніг. Нікчемна продажна челядь, банда кремля для втіх. Щоб мати що повечерять, годувала холуйством їх. Ідоли, обслинені, обціловані, ішли величаві в своїй ході, а поруч вставали некороновані корифеї і справжні вожді. Вставали Коперники і Джорджоне, Шевченко підводив могутнє чоло. І біля вічного їхнього трону лакузи жодного не було, бо щире високе небо не підмалюєш квачем, бо величі справжній не треба спиратись на плечі нікчем.
Ще в дитинстві я ходив у трави, гомінливі, трепетні ліси, де дуби мовчали величаво у краплинках ранньої роси. Бігла стежка вдалечі губилась, а мені у безтурботні дні назавжди, навіки полюбились ніжні і замріяні пісні. В них дзвеніло щастя непочате, радість невимовна і жива. Коли їх виводили дівчата, як ішли у поле на жнива. Ті пісні мене найперше вчили поважати труд людський і піт, шанувати вітчизну мою милу, бо вона одна на цілий світ, бо вона одна про всіх нас дбає, нам дає і мрії, і слова, силою своєю напуває, ласкою своєю зігріва. З нею я ділити завжди буду радощі, турботи і жалі, бо у мене стукотить у грудях грудочка любимої землі.
Прийшла непрохана й нежданна, я її зустріти не зумів. Вона до мене виплила з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла заквітчена і мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою доброю і ніжною була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов непрохана й нежданна, ну як мені за нею не піти?
І будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум, і бувало б темніла зірка у тумані тривожних дум, але певен, що жодного разу у вагання і сумнівів час дріб'язкові хмаринки образи не закрили б сонце від нас, бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов, в душі щедро вона б світила, оновляла їх знов і знов. У мою б увірвалась мову, щоб сказати в тривожну мить, ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе не можу жить.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, наче ран. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе й мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недуги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше.